Дорогі радіослухачі, розпочинаємо наш дискусійний клуб. Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», зараз у нас в прямому ефірі. Пане Назаре, вітаю вас.
Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Розпочинаємо наш традиційний дискусійний клуб. І я відразу пропоную перейти до формату запитання-відповідь, адже новин дуже багато.
Та дякую, пане Назаре. Я думаю, що більшості наших радіослухачів, а то й у всіх радіослухачів, цікавить, яка ситуація ж на фронті зараз.
На фронті ситуація достатньо складна в силу браку боєприпасів і попри схвалений новий пакет допомоги, ця допомога ще не встигла прибути на фронт в повному обсязі, відповідно, московська армія користується певною перевагою. Це все водночас супроводжується такими активними обговореннями на дипломатичних і на інформаційних рівнях стосовно того, а що ж буде далі, які прогнози війни. Ну і зараз, власне, однією з ключових позицій є бої навколо Часового Яру. І я навіть наведу цитату видання The Economist, тому що вона, власне, говорить сама за себе. Мета боїв навколо Часового Яру – не втримати кожен сантиметр землі, а не дати російській армії пройти рештою території України та захопити її головні міста, включаючи Харків, Дніпро, Одесу та Київ. Власне, те, що The Economist вибирає саме таку риторику і такі жорсткі, лякаючі певним чином акценти, воно вже саме говорить за себе. Ситуація насправді достатньо складна, ну і допомога, і та, яка вже схвалена, і та, яка в майбутньому буде надаватися, вона є критично необхідною.
Ну і ще також нещодавно з'явилась новина, що представники Пентагону, які співпрацюють із SpaceX Ілона Маска, запобігли несанкціонованому використанню російськими військовими інтернет-терміналів Starlink на полі бою під час війни з Україною. Про це пише Bloomberg. А скажіть, яким чином і які були умови відносно Ілона Маска щодо використання Starlinkів?
Ну, наскільки мені відомо, то офіційно Ілон Маск їм Старлінки не постачав і не постачає. І раніше писала преса, європейська преса, якщо не помиляюсь, а не американська, що їх закуповували якось контрабандою, чи через арабські країни. Як це працювало, мені цей ланцюжок, механізм поки що невідомий, але ну ніби що це відбувалося контрабандою, що їх пробували використовувати.
Але очевидно, що сама компанія SpaceX може локально заборонити певні пристрої. Ну, це технічно, я думаю, вони знайдуть можливість, як зрозуміти, де є окупантські старлінки, а де є української армії. Чи не гадаєте, що може виникнути і також і плутанина деяка?
Думаю, що технологічно багато чого є можливим. Вони там писали, що вони пробують якісь аналоги старлінків використовувати, чи китайські, чи ще якісь, які, очевидно, не настільки якісні.
Ну, поки що деталізація насправді мені є невідома. Наскільки я пам'ятаю там позицію того ж Ілона Маска, то він взагалі старався уникати використання безпосередньо при проведенні бойових операцій, уникати використання Старлінків.
Так, абсолютно вірно. Саме така його була риторика, але видно, все-таки Пентагон якось натиснув, чи вам не здається?
Розумієте, коли нам розказують про так званий вільний ринок і про ще різні речі, то це насправді не зовсім так, а в випадку розвинутих потужних країн, які реалізовують свої стратегічні інтереси, це може бути зовсім не так. І зрештою, де була б Тесла Ілона Маска, якби в свій час Ілон Маск не отримав величезного федерального там чи урядового кредиту, чи навіть він і той, і той отримав там розміром майже під півмільярда доларів. І в даному випадку мова йде про таку непряму політику національного протекціонізму. І очевидно, що при реалізації такої політики виникають певні політичні зобов'язання перед владою і певні способи впливу в будь-якому випадку існують. Зрештою, будь-який бізнес, він насправді завжди має в тому числі і соціальну функцію, на чому в нас не дуже хочуть акцентувати увагу, тому що в нас завжди розповідають про те, що отримати прибуток, а після нас там хоч трава не рости. Насправді це не так. І очевидно, що влада, там де сильна влада в державі, вона завжди має вплив на бізнес, і, на мою думку, це є нормально.
Зрозуміло. Давайте перейдемо до наступної теми. В західних медіа все частіше лунають заклики до зміни стратегії щодо війни в Україні. Чого очікувати?
Я навіть не можу сказати західне медіа, яке впродовж останнього тижня не обговорювало б цю тему стосовно того, а що буде далі в питанні україно-московської війни. Це все пов'язувалось із інавгурацією Путіна, із ядерними навчаннями, які там Путін оголосив про їх проведення, із тим, що говорять військові експерти про прогнози, про перебіг військових дій. І якщо раніше голоси там окремих генералів з розряду Веслі Кларка були такими одинокими голосами в пустелі, можна сказати, хоча Веслі Кларк має надзвичайно великий статус серед військових експертів, і він належить до демократичної партії, і він насправді дуже жорстко критикує позицію Обами, позицію Байдена щодо війни в Україні, то зараз ці голоси стали не поодинокі, а велика кількість насправді експертів про це говорять. Причому, до прикладу, наведу слова Марка Кімміта, це бригадний генерал армії США в відставці, який є помічником держсекретаря США з військово-політичних питань.
Після 6 місяців дебатів США нарешті ухвалили додатковий пакет допомоги Україні кілька тижнів тому. І хоча боєприпаси можуть незабаром надійти на передову, правда полягає в тому, що якщо США та їхні союзники не змінять свої підходи до підтримки війни, то, ймовірно, цього буде занадто мало і занадто пізно. Це пряма цитата, і, власне, це бригадний генерал армії США і помічник держсекретаря США з військово-політичних питань. Тобто це людина, яка зараз працює в системі управління, власне, Демократичної партії США. І поява таких сигналів, вона є дуже-дуже важлива. Зрештою, питання стратегії щодо війни це один із наріжних каменів. І не просто так в того ж Джо Байдена запитували, а яка стратегія? Тому що повинен бути певний план, а не просто надавати певну оборонну допомогу. Знову ж таки, надання оборонної допомоги в умовах війни з ресурсно настільки переважаючим супротивником, який зараз наростив виробництво озброєння і боєприпасів настільки сильно, що, в принципі, переважає держави НАТО всі разом. Ну, це є величезна проблема, і цієї відповіді Білий дім поки не дав, але мене в даному контексті більше хвилює навіть не Білий дім і його стратегія, а стратегія української влади, чи точніше влади в Україні. Ось це проблема, тому що, ну, чи є в нас стратегія ведення війни?
А що ви маєте на увазі?
Реальна об'єктивна стратегія, без там прикрас, як раніше нам розказували, 2-3 неділі максимум, там літом будемо пити каву в Криму, там ще щось, ще щось. А стратегія, яка враховує реальні обставини. Це величезна проблема, і, наскільки мені відомо, її в нас зараз поки що немає. А війна перейшла в затяжну фазу, і зараз це і війна економік, і війна виробництв, і війна військових виробництв. І так, очевидно, що ми ресурсно уступаємо Московії, проте в нас насправді є чимало можливостей. І в даному контексті якраз оця фраза генерала Кіміта, вона дуже-дуже важлива. Чому? Тому що, ну, фактично на Заході зараз йде певна боротьба, йдуть великі закулісні геополітичні процеси, і в тих закулісних геополітичних процесах є певні групи, які наголошують на тому, що США та союзники повинні змінити свої підходи до підтримки війни. І це для нас зараз ключове, тому що нам дійсно критично потрібна їхня допомога, в першу чергу зброя і боєприпаси в великій кількості, не в такій кількості, як вона надавалася раніше.
Пане Назаре, пам'ятаєте, як Мар'яна Безугла вимагала стратегії від Валерія Залужного, тобто плану ведення війни? Чи вона вимагає це у Сирську?
Тут питання навіть не в тому, чи вимагала в Залужного і чи вимагає в Сирського. Питання в тому, що цю стратегію повинен розробляти не Залужний і не Сирський, а верховний головнокомандувач зі ставкою своєю. Тобто мова йде про президента Зеленського і про його ставку. Валерій Залужний, а зараз генерал Сирський, це є особи, які командують безпосередньо армією. Проте забезпеченням займається Міністерство оборони. Знову ж таки, взаємодією всіх відомств займається ставка, куди входить і голова Служби безпеки України, і МВС, знову ж таки, поліція, яка її чисельність, яка її роль, і ще величезна-величезна кількість запитань. Ця стратегія, вона повинна бути різнобічною, вона повинна включати дуже-дуже велику кількість різних нюансів, і її повинен зробити саме Володимир Зеленський, ну чи точніше ставка на чолі із Володимиром Зеленським.
Став, так. Зрозуміло. Що відомо про призначення нового командира ССО Олександра Трепака?
Це хороше запитання. І ви знаєте, вперше за тривалий проміжок часу я ставлюся дуже позитивно до цього призначення. І, ну, можна сказати, що це дійсно позитивна новина на фоні тих всіх негативних речей, які в нас всебічно відбуваються. Генерал Трепак, позивний «Редут», дуже насправді шанована персона. Я колись з ним мав знайомство, перетиналися, скажімо так, і він на мене справив особисто дуже-дуже позитивне враження, і я скажу таку цікаву річ, от цікаве спостереження. Коли мова йде про якогось військового командира, то для того, щоб скласти думку про нього, потрібно почути його підлеглих. І так склалося, що я особисто спостерігав відносини, власне, тоді ще не генерала, а полковника Трепака зі своїми підлеглими, їхнє спілкування, їхній рівень довіри, поваги і так далі. І я можу сказати, що він справив на мене дуже велике враження, зважаючи на те, особливо, що я там в 2014 році, до прикладу, бачив дуже велику кількість генералів. Тому я думаю, що пан Трепак, який колись був командувачем 3-го полку спеціального призначення імені Святослава Хороброго, керував обороною Донецького аеропорту у 2014 році. Я думаю, що це достойна кандидатура. Я не бачився, ну, я його не можу сказати, що я його знаю, просто він справив на мене таке враження, і в нас є спільні друзі. І тому, ну, я сприймаю це призначення надзвичайно позитивно і надіюся, що у нього будуть всі можливості для реалізації, скажімо так, правильної політики всередині сил спеціальних операцій.
Давайте також поговоримо про звільнення деяких міністрів. Також питання, що відомо?
Звільнення вчора Верховна Рада звільнила віце-прем'єр-міністра, міністра з регіональної відбудови, ну там довга назва, пана Кубракова, і міністра агрополітики і продовольства Миколу Сольського.
Угу.
Ці звільнення, вони вже були достатньо очікуваними. В питанні Сольського там взагалі відкрита кримінальна справа. Причому всі журналісти навперебій кричать про одну кримінальну справу, і в якій, власне, йому вже висунуто обвинувачення. Проте насправді там відкрита ціла низка кримінальних проваджень, і оце земельне рейдерство, яке пан Сольський реалізовував в різних куточках України, воно носило потужний масштаб. Відкрита кримінальна справа по питанню незаконного заволодіння державною землею, проте є окремі випадки, до прикладу, на Львівщині, де і на Київщині так само, де шляхом обману і шляхом рейдерства, шляхом реєстрації фірми з аналогічною назвою і роботи чорних нотаріусів залишали без майна, без можливості використовувати землю пайовиків, в тому числі і ветеранів АТО, які там землю отримували і так далі. Це звільнення напрошувалося, проте в рамках кримінальних проваджень щодо Миколи Сольського мені, власне, хочеться висловити таку певну гіпотезу. Я певним чином пов'язую Миколу Сольського і Ігоря Коломойського. І тут треба відзначити, що олігарх Коломойський нещодавно отримав другу підозру в організації замовного вбивства, причому кримінальна справа відкрита ще в 2003 році, якщо я не помиляюсь. Цікаво, чому це відбувалося саме зараз, це окреме запитання, але яким чином пан Сольський пов'язаний з Коломойським? Під час організації отих різних рейдерських захоплень Сольський дуже активно співпрацював з Андрієм Богданом. Тим Андрієм Богданом, який був першим головою адміністрації президента Володимира Зеленського, яку потім перейменували в Офіс президента. І, власне, вони реалізовували ці всі речі разом. Андрія Богдана не зовсім правильно називати адвокатом Коломойського, тому що це людина, яка користується, скажімо так, значним впливом. Проте з Коломойським, безумовно, Богдан пов'язаний і дійсно виконував для нього функціонал адвоката і не тільки. І, власне, чи не пов'язані оці атаки на Сольського, на Коломойського в сумі разом із діяльністю Держдепу Сполучених Штатів Америки, який має певну, я б сказав, таку потужну хватку бульдога І який прагне притягнути до кримінальної відповідальності Ігора Коломойського. Якщо ми згадаємо перебіг подій, до прикладу, як довго, впродовж фактично десятиліть, притягували до відповідальності Фірташа, в результаті Фірташ безвиїзно сидить в Австрії, наскільки мені відомо, але в кінці кінців його таки змогли схопити. От мені здається, що зараз такі самі юридичні механізми повсебічно використовують проти Ігора Коломойського.
А як ви гадаєте, зробите якісь певні прогнози, на вашу думку, як життя складеться в Ігоря Коломойського?
Дуже складне насправді запитання, тому що ми не знаємо повних деталей і не можемо, зрештою, їх знати. Можу тільки сказати, що Коломойський за своїм рівнем впливу і рівнем інтелекту, він належить до архітекторів політичних процесів в Україні. І він до всього підходить продумано і, ну, досить таки розраховує свої кроки на декілька, скажімо так, кроків вперед. Він продумує ситуацію. І насправді те, як він зник з інформаційного простору, продовжуючи знаходитись під вартою, це також показник того, наскільки він впливовий, наскільки він грамотно працює. Адже за весь час я зустрічав тільки одну об'ємну статтю, яка вийшла на «Дзеркалі тижня», і в цій статті досліджувалося питання, як Ігор Коломойський користується своїм перебуванням під вартою для уникнення відповідальності від американського правосуддя. Причому він там повсебічно юридично збирає козирі для себе, для того, щоб і відбиватися тут, і зазнати якомога менших матеріальних втрат. Тому як все розвернеться в кінці кінців і чи знову ж таки не запропонують йому якоїсь домовленості, ну ми цього просто фізично не можемо знати.
Перейдемо до наступної теми – інавгурація Путіна та парад перемоги у Кремлі. Хто був? Ми знаємо, що деякі представники країн Євросоюзу були присутні, і чому так?
Так, на інавгурації, якщо я не помиляюсь, було присутньо 6 країн Європейського Союзу, лише Франція була представлена послом, всі решта були представлені кимось нижчим статусом.
Угу.
Інавгурація сама, ну я навіть не знаю, як тут коментувати. Тобто це п'ята інавгурація для Путіна, ну це посвячення на царство, ну так він де-факто московським царем чи аналогом московського царя вже є достатньо давно. Ця інавгурація була першою, яка проходила в умовах фактичної війни, першою для Путіна. З цікавих моментів це звернення патріарха Кирила до Путіна як «Ваше Височество». Ну, це мене так трошки позабавило, скажімо так. Ну, але, знову ж таки, це вже в них якісь свої ритуально-рольові ігри, назвемо їх так.
Що цікаво, що сама інавгурація, вона, здається, 7 травня проходила в дуже хороших поганих умовах. Це, знову ж таки, перша з п'яти інавгурацій, яка проходила в поганих умовах, тобто падав сніг і сильна злива відбувалася. М'яко кажучи, природа реагувала на Путіна не надто позитивно.
А що вже не вміють хмари розганяти, як цей міф? Ну, в принципі, є, можливо.
Ну, це не міф, тобто під час Радянського Союзу банально дійсно літаками розганяли хмари і уникали дощу на всіх парадах.
Так.
Чому цього не було зроблено зараз? Ну, мені невідомо, та зрештою це мене не надто цікавить. Ну, інавгурація очікувана, так само, як і результати виборів. Що тут ще сказати? Через 2 дні після інавгурації відбувалася, власне, парад перемоги. Московія – це країна побєдобєсія, назву це так. І оцей парад перемоги відіграє, і культ перемоги в цілому, відіграє дуже важливе значення для брехливої ідеології московського міра, яка паразитує на наших традиційних цінностях. Проте в рамках цього параду, власне, якраз і можна порівняти дипломатичні результати роботи Путіна, і я зацитую видання Bloomberg для того, щоб можна було краще це уявити. Окрім голів сусідньої Білорусії та 4 центральноазіатських країн, на парад до Москви приїхали лише лідери Куби, Гвінеї Бісау та Лаосу. У 2005 році, коли Росія відзначала 60-ту річницю закінчення Другої світової війни, на параді були присутні понад 50 іноземних лідерів, включаючи президента США Джорджа Буша-молодшого, президента Франції Жака Ширака та голову КНР Ху Цзіньтао. От така ситуація, і це показник дуже хороший, правильний і позитивний. Проте, на превеликий жаль, в нас не проводиться достатньо правильної війни на світоглядному рівні для того, щоб максимально відсікти від себе оце побєдобєсіє, яке настільки сильно пропагує Кремль.
Перейдемо до наступної теми. Які результати візиту Сі Цзіньпіна в Європу?
Вперше за 5 років Сі Цзіньпін відвідав Європу, і це геополітичний, геостратегічний візит, тому що зараз відбувається така поляризація світу між США і Китаєм, але насправді все там значно складніше, тому що, знову ж таки, є Туреччина, є та ж сама Московія, є Велика Британія, які, в принципі, працюють окремими центрами, є Ізраїль.
Угу.
І все складніше. Ну і, власне, Сі Цзіньпін, він користувався, ну, мета його візиту – це збільшення своєї політичної ваги. І що цікаво, що Сі Цзіньпін прилетів спочатку в Францію. В Франції він поспілкувався з Еммануелем Макроном, і тут потрібно згадати передісторію, адже Франція дуже активно зараз нарощує дипломатичну співпрацю з Китаєм. І Еммануель Макрон, коли здійснював візит, якщо я не помиляюсь, трохи менше року тому, минулого літа до Китаю, то він їхав величезною делегацією, яка включала в себе представників бізнесу, в тому числі представників великих корпорацій. І цю співпрацю вони налагоджують. І, власне, зараз Еммануель Макрон хоче використати для свого політичного впливу, стати локомотивом переговорних процесів між Україною та Росією, і для цього він прагне заручитися підтримкою Сі Цзіньпіна. Ну і, власне, швидше за все, саме цей шлях нам буде пропонуватися як основний. Плюс, крім цього, Сі Цзіньпін вирішує певні свої економічні, я не скажу проблеми, але питання.
Питання.
Тому що економіка Китаю зараз розвивається слабше, ніж розвивалася раніше. Взагалі, в цілому, економічні процеси світу, вони зараз певним чином дуже-дуже непередбачувані, і деякі світові економісти вже говорять про те, що раніше чи пізніше може відбутися досить великий інфляційний удар, обвал відносно американського долара, що ефектом доміно потягне реакцію в цілому світі. Ну і, власне, на цьому фоні Сі Цзіньпін прагне зміцнюватися. Європейський Союз як ринок збуту і як бізнесові партнери йому надзвичайно потрібні, і тому йому потрібна і співпраця з Францією, і, зокрема, досить велику ставку Китай робить на держави колишньої Югославії, зокрема на Сербію. З 2016 року в них розгорнута дуже велика економічна співпраця із Сербією. Сербія називає Китай своїм основним бізнесовим партнером, і, власне, після візиту в Францію Сі Цзіньпін відбув Сербію, де зустрічався з президентом Сербії паном Вучичем. Вони давали там спільну прес-конференцію. Прес-конференцію достатньо потужну. Я б сказав, що Сербія прагне дуже глибокої співпраці із Китаєм. Ну, це пов'язано з багатьма суб'єктивними факторами, скажімо так, Сербії дуже складно піти на співпрацю із країнами Заходу після війни, яку вона пережила, після від'єднання Косово, після тих бомбардувань, які були. Взагалі, в цілому, територія колишньої Югославії – це дуже-дуже складний регіон, і він достатньо негативно ставиться до Сполучених Штатів Америки, цим старається активно користуватися Путін, ну і так далі. Ну і після, власне, Сербії Сі Цзіньпін відбув до Угорщини, де мав зустріч з Орбаном. Ну, цей візит, я б назвав його вже таким номінальним для фіксації того, що Угорщина набагато більше тяжіє до співпраці з БРІКС, а не з країнами Заходу, попри те, що Угорщина є членом Європейського Союзу і членом НАТО. І, власне, що сказав Сі Цзіньпін на зустрічі з Орбаном? Він сказав, що китайський уряд має намір продовжити сприяти якнайшвидшому досягненню миру в Україні. Ну, власне, миру в рамках так званої формули миру і тих мирних пропозицій, які озвучив Китай, які, по суті, є такими абсолютно аморфними.
Та наступну річ я вам зачитаю. Ми вже обговорювали її з Анатолієм Якименком та Остапом Дроздовим. Очільник Китаю Сі Цзіньпін 6 травня підтримав ідею глобального перемир'я під час Олімпійських ігор у Парижі цього літа, пише видання Le Monde. Макрон також подякував Сі за обіцянку Пекіна утриматись від продажу будь-якої зброї Москві, повідомляють засоби масової інформації. Це можна вважати, що така інформація стосується рубрики 95-й відпочиває.
Ні, це не 95-й відпочиває, тут все серйозно, проте, знову ж таки, вони насправді Москві не продають зброю, вони можуть продавати товари подвійного призначення або окремі комплектуючі.
Угу. Подвійно.
І я б сказав, що в цьому напрямку Китай продає всюди. Тобто вони максимально отримують собі вигоду і захищають в першу чергу свої інтереси.
Зрозуміло. Дякую. Будемо завершувати. Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», був у нас на прямому зв'язку. Ми йдемо далі за програмою. Вам бажаємо гарного дня. До побачення.
Дякую всім, гарного дня.